Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Юра.
І Іра. І сьогодні ми будемо знімати відео міні-гру Minecraft Snake.
Arcade Games на версію один вісім, так?
Так, версія на один сім, походу.
На один сім йде?
<laughs> Я чуть на один вісім. Так.
Дуже прикольна гра.
У-у-у.
Тебе якого кольору вівця буде?
Не знаю, зараз подивлюсь. У мене синя.
Синя.
Ой-ой. Вау. Пірячко.
Прикольна музика.
Звичайно, прикольно. Я хочу на мене. О, слайм, слайм.
Яблучко.
Я буду.
Ну що, як яблучко, типу Snake.
<laughs> А, ну.
<gasps> Зараз йде по яблучку, воно з'їсть його або яблучко.
Ми маємо ще один. Лишилося шість ігроків, в тому числі я. Хух. Я би тільки що програла. І би був. Ти що? Він мене спеціально врізався.
Угу.
Ух, добре.
Йдемо ще раз.
Йдемо ще раз. Так, зараз ти, Юр, підеш ще раз.
Добре. Нема проблем.
Подивимося, яке ти місце займеш.
Угу. Дуже цікаво, знаєш?
Дуже. шістнадцять секунд, п'ятнадцять секунд.
Угу.
Трохи багато часу.
А, ой. А знаєш, що я хочу?
Там прийти?
Так, ти знаєш як?
Там, там неможливо.
Можливо, вийде якось люди.
Так?
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я все то думав, будь ласка. Як робити?
Чекай, Юр.
Я не хочу чекати.
Подивись, яка в тебе вівця буде. Ще ні, чекай. І... Фіолет.
Фіолетова, непогана. Угу, прикольна музика.
Нас не на один, у нас на один. Типа, щоб в руках пірячку було. Мені подобається. Я уявляю, як вона гладить пір.
Яблучко. Блін, червоне.
Він з'їсть зараз. О, дивися, хтось помер. Чуєш, зроби пастки їм <laughs> всім. Що вони всі програли. Обводь таких колом, але вважай, в них це не стукне. О, є, він стукнувся в тебе. Вже лишилось та, троє ігроків.
Так?
Добре.
Три яблучка. Раз. Два.
А ні, він в себе стукнувся. Там писало тільки що. Так, якщо щось, Юр, ти вже третє місце. Непогано, скажу. Вважай. Дивися, сіра. Дідусь. О, є двоє вже. Хто ж виграє? Чи зробимо всякі пастки?
Я.
<laughs>
<laughs> Бачиш, трохи розпадається помалу.
Ага. Ой-ой, ти стукнувся в нього. <laughs> Йдемо на ще один раунд.
Я нуль монеток жаль.
Ти другий. Друге місце.
Яке місце? Так?
Друге. Все непогано. Добре, ми ще йдемо на третій раунд.
Угу. Там на третій раунд.
Так, зараз Снейк. О, Снейк.
Ура! Хе-хе.
Сам же як вівцята будеш.
Так. Давай десять секунд ще лишилося і почнеться.
Йой-йой, як багато, правда?
Угу.
Навіть одну секунду не дочекатися.
Ні, два і один вже. <laughs> І знов десять.
О, прикольно.
Вау, яка карта. Ой, чуєш, я так буду з середини назад і буду так колами бігати. <laughs> Так, я яка овечка? Я голуба, є. Гарний колір. Що? Ой, ти що? Дивись скільки. Ми можемо порахувати.
<laughs> Бігають.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коротше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. <laughs>
Сподіваюся, ти виграєш.
Мгм. <laughs> Я, дивися, сім, е, з восьми ігроків я займу сьоме місце. А що не восьме, тому що вже один помер. О, і ще один, вже шосте місце.
Угу.
Ну добре, ну, я не буду рахувати місце, тому що я займу.
Вже п'яте.
Ей, диви, який хоче паски мені робити. Так буду по краєчках ходити.
У мене тобі паски.
Я знаю, свині які. Я їм зараз як пастки буду робити. Починаю я їм робити пастки. Все. Хай вони думають, як не стукнутися, а не я. О, вже троє. Є.
Ти вже третє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Є, двоє.
Ти друге місце, так.
Я зробила, я зробила пастку. Ой-ой-ой-ой-ой.
Йой. В себе стукнув.
Ну добре. Дві монетки я зробила, є. Можливо, ще на четвертий раунд. Чотири раунди.
Угу.
Ставте лайки за те, що чотири раунди. Угу. Страшне ще.
Тепер я нарешті.
Вже сам я. До... О, троє ігроків тільки. Оце буде добре.
Йой, я не хочу чекати.
Шестеро вже.
Мені лінь, так. Я...
Так, так, так.
Я ще так довго чекати, виявляєте?
Ага.
Скільки чекати? О боже, уявляєте, ще десять секунд.
Капець просто. Все вже не прийду.
Бляха. П'ять! Як довго. О, як нудно, одна секунда ще.
Да.
Давай скорше, я вже зараз психану.
Юра.
Так, яка овечка? Червона.
Червона.
Ля-ля-ля.
Мені синя і голуба, Юрі фіолетова і червона.
<laughs> Певно, Майнкрафт плутається.
Чого ви це?
Давай, врізься в мене.
Хтось врізався.
Є. Ну, я вбив.
Дивись, тобою, та.
Ну, каже, я так спеціально зробив.
Ну, я теж тоді так якось ви... О, він врізався. Хтось був вбитий сам собою, трохи дивно звучить. Якби в Майнкрафті можна було вбити самого себе. <laughs> Ти врізався. <laughs> Ну, добре. Йдемо на п'ятий раунд ще. П'ять раундів. Що, останній раунд? Чи буде шість раундів?
Добре, хай буде шість, має бути чесно. Я три і ти три.
Ой, страшно. <laughs> Чес, сама чесність. Добре.
А як лю...
Так.
Дивись, там одна цьоця на паркані.
Де?
Через паркан. Там було вже все.
Де? Тобі здавалося, що?
І раз один, коротше, чувак якось переліз.
Та? О, я тут же була. Я тут програю. Так, скільки?
Тут найліпше.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні. Ой, вже почалось. В мене яка? Біла. О, в мене біла.
Сіра.
В мене сіра? Ні, в мене біла.
Сіра.
Так, зараз. Ой-ой-ой.
Тут білої нема, тут сіра є.
Та?
Угу.
А, значить, в мене світло сіре. Ага, та, бачу, бо лице її біліше зараз.
Що тепер Іруся на що додумалась?
Ой-ой. <laughs> Як скоро. <laughs> Ой, <laughs> зараз Юра. Добре. Так. На-на-на-на-на.
М-м-м, так.
Що ти стукала? Один ігрок тільки ти.
О, прикольно кататися. Ура! Ще так багато чекати, я маю шанс якось.
То воно хіба може заглючити і тоді.
Хоч би заглючити. Ах ти зараза!
Юй. Давай, може,
Дивися. Бачиш? А, shift треба.
роби так само. <laughs> Боже, людина ся догадала тільки що. А ну можна?
Ой, я тепер буду лазити.
Ти вже пролазив майже. Походу, я не знаю.
Я зайду на, на мен, най, найменшу популярнішу гру, так я буду мати багато часу. Ну, лізти паркан і думати. Я яблучко з'їв.
Ой. Слаймасі. Чо?
А,
<laughs> Як скоро.
найскоріше.
І на цьому ми вже, можливо, закінчуємо. З вами була Іра.
І Юра, всім па-па, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як пролізти через паркан.
Ставте лайки. Всім па-па-па-па.